Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 26. Вовк Ларсен заходився роздавати віскі сам, звільнивши мене від цього діла. Я ще порався в кубрику біля поранених, як уже з'явилися і закружляли пляшки. Взагалі мені доводилося бачити, як п'ють віскі, скажімо, в клубі, де подають віскі з содовою. Але такої пиятики я не бачив зроду. Ці люди пили з чашок, із кухлів, пили нахильці з пляшок. Такого повного кухля, вицумленого одним духом, мало б вистачити, щоб звалити людину з ніг, але їм усе було не досить. Вони пили й пили, у кубрик подавано все нові пляшки, і не мала та гульня кінця й краю. Пили всі, пили поранені, пив помічник мій Уфті-Уфті, тільки Луї стримувався, він лише пригублював свого кухля, але кричав і розорявся так само, як і решта. То була чиста вакханалія. Вони галасували, згадуючи сьогоднішню битву, сперечались, а то, розчулившись, браталися з людьми, з якими недавно билися. Полонені й переможці гикали, обійнявшись, і присягалися якнайстрашнішою присягою любити й шанувати одні одних. Вони оплакували знегоди минулі і знегоди майбутні, що чекали на них у залізних лабетах Вовка Ларсена. Всі кляли його і розповідали страхіття про його жорстокість. Химерне то було й страшне видовище: тісний кубрик з койками попід стінами, хистка підлога під ногами раз у раз підстрибує й перехиляється, чудернацькі тіні від тьмяної лампи то витягуються, то коротшають, повітря аж густе від чаду, людського поту, йодоформу, і розпалені обличчя вже не людські, а напівзвірячі. Я приглянувся до Уфті-Уфті. Він тримав кінець бинта і дивився на все це своїми гарними оксамитовими очима, що блищали в світлі лампи, як очі оленя, однак я знав, що попри оту його ніжність, делікатність, майже жіноче лице і постать, у ньому сидить первісний дикун. Я звернув увагу на хлопчаче обличчя Гаррісона, завжди таке лагідне, а тепер спотворене від люті. Він розповідав захопленим у полон матросам, на яке пекельне судно вони потрапили, і сипав прокльони на голову Вовка Ларсена. Одно Вовк Ларсен і Вовк Ларсен, знову й знову він, гнобитель і мучитель, Цірцея в чоловічій подобі. А вони його свині, його жертви, що плазують перед ним і обурюються тільки нишком або сп'яну. А я? І я його свиня, подумав я, а Мод Брустер? Ні, я зціпив зуби від злості і рішучості, і матрос, що його перев'язував, аж тіпнувся під рукою. А Уфті Уфлі зацікавлено глянув на мене. Тіло моє враз ніби налилося силою. Моя щойно народжена любов робила з мене велета. Я нічого не боявся, я досягну своєї мети, навсупір усьому, навсупір самому Вовкові Ларсенові. Дарма що 35 років прогибів над книжками.
Все буде гаразд, я доможуся свого. Надиханий відчуттям тої сили, я відвернувся від цього ревучого пекла і вийшов на палубу, де туман примарно плив повз нас у нічному мороці, а повітря було свіже, чисте і спокійне. У мисливському кубрику теж було двоє поранених, і там робилося те саме, що й у матросів, тільки вовка Ларсена не лаяно. Опинившися знову на палубі, я зітхнув із полегкості і пішов на корму в кают-компанію. Вечеря була вже готова. Вовк Ларсен і Мод чекали на мене. Усі на його судні поспішали впитись, але він залишався тверезий, навіть губів не обмочив. Він не важився пити, бо міг покластися тільки на Луїса й на мене, а Луїс до того ще стояв біля штурвала. Ми пливли серед туману без сигнальника й вогників. Я дивувався, що вовк Ларсен дозволив на судні таку розперезану пиятику, але він, видно, знав психологію своїх людей і найкращий спосіб змити пролиту кров, а ворожнечу обернути на приязнь. Перемога над смертю Ларсеном, здавалося, відживила його. Напередодні ввечері він добалакався до своєї чорної нудьги, і я сподівався щохвилини якогось вибуху, але нічого не трапилося, і він був тепер у доброму гуморі. Мабуть, успіх, що дав йому стільки шлюпок і мисливців, нейтралізував звичайну реакцію. Та хай там як, а меланхолія його минулась, і диявол не прокинувся в ньому. Так я міркував тоді, але як мало я знав його, чи не в ту саму хвилину він обмірковував найжахливіший свій вибрик. Тим часом, увійшовши до кают-компанії, я застав капітана у чудовому настрої. Голова в нього не боліла. Вже кілька тижнів очі його були блакитні, як небо, обличчя бронзовіло здоровою засмагою, а життя струміло в жилах могутнім потоком. Чекаючи на мене, він вів з Мод жваву розмову. Темою тої розмови була спокуса. Як я зрозумів із кількох почутих слів, вовк Ларсен доводив, що спокуса тільки тоді спокуса, коли людина не встояла і піддалася їй. Зважте самі, казав він, людина робить те чи інше, тому що хоче цього, у неї багато бажань. Вона може хотіти уникнути болю або зажити насолоди. Але хоч би що вона робила, вона це робить тому, що хоче цього. А припустімо, що вона хоче зробити дві речі, з котрих одна виключає можливість другої, перебила його Мод. Ось до чого я провадив, відказав він. Душа людини якраз і виявляється у виборі одного з цих бажань, казала вона далі. Якщо це добра душа, вона вибере добрий вчинок, зла душа зробить навпаки, все вирішує душа. Нісенітниця, вигукнув він нетерпляче, все вирішує бажання. Ось, скажімо, людині хочеться напитись п'яною, але вона й не хоче бути п'яною. Що вона зробить? Як вона вчинить? Людина – іграшка, невільник своїх бажань. Із двох бажань вона кориться дужчому. Оце й усе. Душа тут ні до чого. Як можна відчувати спокусу напитись, не напитись, якщо бажання залишитись тверезим візьме гору?
То це просто тому, що вона сильніша. Спокуса не відіграє тут ніякої ролі, коли тільки. Він спинився, щоб обміркувати нову думку, що зародилась у нього в голові. Коли це тільки не спокуса залишитись тверезим, і засміявся. Ха-ха, а ви як думаєте, містере Ван Вейдене? Я думаю, що обоє ви сперечаєтеся за дурниці, сказав я. Душа людини – це і є її бажання, або, коли хочете, душа – це сума бажань. Тому ви обоє помиляєтесь. Ви, Ларсене, розглядаєте бажання окремо від душі, а міс Брустер бере душу окремо від бажань, а фактично душа й бажання – це те самісіньке. Але, вів я далі, міс Брустер має рацію, доводячи, що спокуса – це спокуса, незалежно від того, піддалася людина чи встояла. Вітер роздимає вогонь, поки той не спалахне грізною пожежею. Бажання, як той вогонь. Чи ви споглядаєте об'єкт свого бажання, чи вам його хтось по-новому принадно змальовує, чи ви пізнали його з нового боку, але це все розпалює бажання так само, як вітер роздмухує вогонь. В цьому й полягає спокуса. Це вітер, що роздмухує бажання, поки воно опанує людину цілком. Ось що таке спокуса. Часом вона не така сильна, щоб роздмухати бажання в пожежу, проте коли вона хоч якоюсь мірою розпалює його, то це однаково спокуса. І як ви самі кажете, людина може спокушатись і на добре, і на лихе. Гордий собою, я сів із Ларсеном і Мод за стіл. Слова мої розв'язали суперечку, чи принаймні поклали їй край. Того дня Вовк Ларсен був на диво балакучий, я ще ніколи не бачив його такого. Здалося, ніби його розпирає нагромаджена енергія, що шукає собі виходу. Майже зразу ж він розпочав дискусію про кохання. Як звичайно, він дотримувався чисто матеріалістичного погляду, а Мод – ідеалістичного. Щодо мене, то я не брав участі в суперечці й тільки вряди-годи докидав слівце. Він говорив піднесено. На Мод також найшло натхнення. Іноді я губив нитку розмови, стежачи за її обличчям. На ньому рідко грав рум'янець, але того вечора воно аж пашіло і дихало життям. Говорила вона дуже дотепно і, видимо, тішилася суперечкою не менше, ніж Вовк Ларсен, а він тішився нею надзвичайно. Не знаю, з якої нагоди, бо, задивившись на кучерик, що вибився з зачіски в Мод, я не дочув, про що саме зайшла мова. Ларсен процитував слова Ізольди, які вона промовляє в Тінтаджелі. «Я найщасливіша поміж жінками, що радощів гріха зазнала у нестямі, і цей переступ мій прекрасний». Якщо раніше, читаючи Хайяма, він і в його вірші вливав свій песимізм, то тепер Свінбернові рядки бриніли в його устах захоплено, навіть тріумфально. А читав він дуже гарно, так як треба.
Щойно він скінчив, як Луїс просунув голову в кают-компанію і прошепотів: "Чи не можна тихіш? Туман піднявся, а попереду якийсь пароплав перетинає наш курс. Видно вогні лівого борту". Вовк Ларсен так швидко вискочив на палубу, що поки ми вибігли за ним, він уже встиг закрити люк над мисливським кубриком, звідки летіли п'яні вигуки, і метнувся зачиняти люк на баку. Туман хоч і не розійшовся, але піднявся вгору, застеливши зорі, і ніч була темна темнісінька. Просто поперед нас я побачив два вогні, червоний і білий, і до мене долинув стугін машини. То, безперечно, була Македонія. Вовк Ларсен повернувся на ют. Ми стояли втрьох, занімілі, стежачи за вогнями, що швидко пропливали спереду. "На моє щастя, в нього немає прожектора", – сказав Вовк Ларсен. "А що, якби я оце голосно крикнув?" – спитав я пошепки. "Тоді все пропало б", – відповів він. "Але чи подумали ви, що сталося б відразу після цього?" І не встиг я поцікавитись, що ж би сталося, як він схопив мене своїми горілячими руками за горло і, ледь-ледь стиснувши, дав наздогад, що запевно скрутив би мені в'язи. А втім, він відразу відпустив мене, і ми знову втупилися в вогні Македонії. "А що, якби закричала я?" – спитала Мод. "Ви мені занадто подобаєтеся, щоб вас кривдити", – сказав він лагідно, і така ніжність та ласкавість бриніли в його голосі, що я аж здригнувся. "Але однаково не робіть цього, бо ту ж мить я скручу в'язи містерові Ван Вейденові". "Тоді я дозволяю їй крикнути", – сказав я зухвало. Не думаю, щоб міс Брустер зважилася пожертвувати другим світилом американської критики, глузливо засміявся він. Більше ми не розмовляли. Ми вже так звикли одне до одного, що мовчанка нас не гнітила. А коли червоний і білий вогні зникли, ми повернулися в кают-компанію кінчати перервану вечерю. Вони знову заходилися цитувати вірші, і Мод прочитала Доусона. Вона читала чудово, але я стежив не за нею, а за Вовком Ларсеном. Мене загіпнотизував той заворожений погляд, яким він дивився на Мод. Він просто себе не тямив, і я помітив несвідомий порух його вуст, що переказували слідом за нею слово по слові. Ось вона дійшла до рядків. І коли погасне сонце, очі милої хай світять, скрипка в голосі коханім заспіва мені востаннє. І в вашому голосі скрипка співає, перебив її Ларсен зненацька, і його очі спалахнули золотими вогниками. Я мало не скрикнув з радощів, побачивши її самовдоволення. Вона закінчила останню строфу, не затнувшись, і непомітно перевела розмову на безпечніші стежки. Я сидів, немов очманілий. З мисливського кубрика долинав крізь переділку п'яницький галас, а чоловік, якого я боявся, і жінка, яку я кохав, розмовляли й розмовляли без кінця.
Зі столу ніхто не прибрав. Матрос, що заступав Магріча, очевидячки бенкетував зі своїми товаришами в кубрику. Якщо Вовк Ларсен досягав коли-небудь вершин життя, то саме в ту хвилину. Час від часу я відривався від своїх власних думок, щоб послухати його, і слухав приголомшений, скорений його надзвичайним розумом, зачарований його палкою проповіддю бунту. Було згадано неодмінний приклад Мільтонового Люцифера і Ларсенів гострий аналіз цього образу. Яскравість його змалювання ще раз показали мені, що в Ларсені загинув неабиякий талант. Мені мимоволі спав на думку Тен, хоч я був певен, що Ларсен ніколи не чув про цього блискучого, дарма що небезпечного мислителя. Він боровся за справу, приречену на невдачу, і не злякався громів господніх, сказав Вовк Ларсен. Його кинуто до пекла, але не розбито. Він повів за собою третину божих ангелів, підбив людину, щоб і вона повстала проти Бога, і більшу частину всіх людських племен привернув на свій бік і обрік на вічне пекло. А чому його було вигнано з неба? Може, тому що він був гірший за Бога, не такий гордий, не мав таких високих прагнень? Ні, тисячу разів ні. Бог був дужчий, як це сказано, його звеличила потуга грому. Але Люцифер – вільний дух, служачи комусь, він задихався, він вибрав страждання на волі, а не щастя вигідного рабства. Він не хотів служити Богові, він не хотів служити нікому, він не був попихачем, він стояв на власних ногах, то був індивід. Перший анархіст, засміялася Мод, устаючи і збираючись іти до себе в каюту. Тоді виходить, що добре бути анархістом, вигукнув Вовк Ларсен. Він також підвівся і, дивлячись просто на неї, вона спинилась біля дверей своєї каюти, продекламував їй. Принаймні хоч отут спізнаєм волю ми, усемогутній, бодай нас звідси виганять не буде, тут правитимем ми, і хай це пекло, все ж варто правити, бо краще бути царем у пеклі, ніж рабом на небі. То був гордий виклик могутнього духу. Він уже замовк, а в каюті, здавалося, ще лунав його голос. Він стояв, похитуючись, високо піднявши голову, і його бронзове обличчя сяяло, а очі, що світились золотими іскринками, дивились на Мод палко, ніжно і владно, по-чоловічому владно. Знову той самий невимовний жах загорівся у неї в очах, і вона сказала майже пошепки: «Ви самі, Люцифер». І зачинила за собою двері. Вовк Ларсен постояв із хвилинку, дивлячись їй услід, але, стямившись, обернувся до мене. «Я заміню Лоїса за штурвалом», – сказав він мені уривчасто, – «і покличу вас, щоб ви замінили мене опівночі. Ідіть краще та засніть». Він натяг рукавиці, надів кашкета і піднявся трапом, а я, послухавшись його ради, пішов спати.
Одначе хтозна чому, ніби від якогось таємничого передчуття, я ліг, не роздягаючись. Хвильку я прислухався до галасу в кубрику і мріяв про кохання, що так несподівано об'явилося мені. Але відколи опинився на привиді, я завжди спав міцним здоровим сном. І скоро галас та спів ніби подаленіли, стихли. Я заплющив очі і заснув, як мертвий. Не знаю, що розбудило мене, але проснувся я вже стоячи на ногах. Усе в мені тремтіло відчуттям якоїсь небезпеки, немов підняв на мене голос сурми. Я кинувся до дверей і розчинив їх. Лампу в кают-компанії було вкручено. Я побачив Мод, мою Мод, що борсалася, вириваючись із залізних обіймів вовка Ларсена. Я бачив, як вона даремно б'ється, пручається, впирається головою йому в груди, намагаючись від нього визволитись. Я скочив наперед і вмить опинився біля них. Коли Ларсен підвів голову, я вдарив його кулаком в обличчя. Та жалюгідний то був удар. Ларсен заревів дико, наче звір, і відіпхнув мене рукою. Тільки відіпхнув, але в його руках була така нелюдська сила, що я відлетів, немов м'яч, і проломив спиною двері до каюти, де жив колись Магріч. Насилу вилізши з пролому, не відчуваючи болю, а тільки лють, що пройняла мене всього, я знову порвався до Ларсена. Здається, я теж голосно закричав, вихоплюючи ножа, що висів у мене на поясі. І враз щось тут сталося. Вони відсахнулись одне від одного. Я, стрибнувши до нього з піднятим ножем, не вдарив, однак, спантеличений тим, що побачив. Мод сперлася на стіну, держачись за неї рукою, а Ларсен заточився, ліву руку поклав до лоба, закривши нею очі, а правою почав якось розгублено мацати навколо. Врешті він намацав стіну і, здавалося, відчув чисто фізичну полегкість, ніби не тільки знайшов опору, а й зрозумів, де він. Мене знов охопила жадоба крові. Всі кривди й зневаги, що я зазнав, усе, що я та інші витерпіли від нього, яскраво постало переді мною, вся жахливість того, що така людина існує на світі. Не тямлячи себе, я підскочив до Ларсена й ширнув його ножем у спину. Я зразу збагнув, що тільки легко поранив його, бо ніж уперся в лопатку, і підняв руку, щоб ударити влучніше. Але Мод, що бачила мій перший удар, закричала: «Не треба, на Бога, не треба!» На мить я опустив руку, та тільки на мить. Я знову підняв ножа, і вовк Ларсен, напевне, загинув би, якби вона не стала між нами. Вона обняла мене руками, її кучері лоскотали мені обличчя. Серце мені якось дивно затьохкало, але й лють моя ще зросла. Мод сміливо дивилася мені в очі. «Заради мене», – просила вона, – «заради вас я його й вб'ю», – крикнув я, обережно силкуючись вивільнити руку. «Тсс», – сказала вона і поклала мені пальці на губи. Дотик їхній був такий приємний, такий невимовно приємний, що мені захотілося їх поцілувати попри весь свій гнів, але я не насмів. «На Бога, прошу вас», – мовила вона і обезброїла мене цими словами, як я щоразу й потім обезброювала.
Я відступив, сховав ножа в піхви і глянув на вовка Ларсена. Він ще притискав свою ліву руку до чола, прикриваючи нею очі. Голова його похилилася, весь він якось розслабнув, його тіло зігнулося, широкі плечі обвисли. "Ван Вейдене!" – гукнув він хрипко, наче з ляком у голосі. "Ван Вейдене, де ви?" Я глянув на Мод, вона мовчки кивнула мені головою. "Я тут", – відповів я, підступаючи до нього. "Що з вами?" "Поможіть мені сісти", – сказав він тим самим хрипким, зляканим голосом. "Я хворий, дуже хворий, Гампе", – додав він, падаючи на стілець, до якого я підвів його. Він схилив голову на стіл і закрив обличчя руками, хитаючи головою з боку на бік, немов від болю. Коли він трохи підвів лице, я побачив, що в нього на чолі виступив великими краплинами піт. "Я хворий, дуже хворий", – промовив він ще тоді і ще раз. "Та що з вами таке?" – спитав я, поклавши руку йому на плече. "Чим я можу помогти вам?" Але він тільки дражливо струснув із себе мою руку, і я довго стояв біля нього мовчки. Мод перелякана й розгублена дивилась на нас. Вона теж не могла зрозуміти, що з ним трапилося. "Гампе", – сказав він урешті, – "мені треба лягти, дайте мені руку, воно скоро минеться. Мабуть, знов той клятий головний біль. Я боявся його. Я чув, що... Та ні, пусте, що це я плету, поможіть мені лягти." Та коли я поклав його на койку, він знов закрив обличчя руками, відходячи, я почув, як він шепоче: "Я хворий, дуже хворий." Коли я вийшов, Мод запитливо обернулась до мене, я похитав головою і сказав: "Щось трапилося з ним, але що саме, я не знаю. Він зовсім безпорадний і, по-моєму, вперше зроду злякався. Це, звичайно, сталося з ним ще до того, як я вдарив ножем, бо я ж його тільки вдряпнув. Ви, певно, бачили, як це в нього почалося?" Мод похитала головою. "Нічого я не бачила, для мене це така сама згадка. Він раптом випустив мене і поточився. Але що нам тепер робити? Що мені робити?" "Прошу вас, почекайте, поки я вернусь", – відповів я і вийшов на палубу. Луїс стояв за штурвалом. "Іди спати", – сказав я, заступаючи його. Він відразу ж послухався, і я залишився сам на палубі. По змозі тихіше я взяв топселі на гітови, спустив бомклівер і стексель, виніс клівер на завітряний борт і підтяг грот. Потім зійшов униз до Мод. Я приклав палець до губів, мовчіть, мовляв, і заглянув до каюти вовка Ларсена. Він лежав так, як його й покинули. Голова йому перекочувалася по подушці з боку на бік, немов у корчах. "Можу я чимось помогти вам?" – запитав я. Він спершу не відповів, та коли я запитав ще раз, відказав: "Ні-ні, все гаразд, дайте мені спокій до ранку." Та вже відвертаючись, я побачив, що голова його знову почала качатись по подушці. Мод терпляче чекала мене, і коли я побачив її горду, спокійну голівку, її ясні розумні очі, то аж затремтів з радості. Очі в неї були такі ж спокійні та ясні, як і душа. "Чи згодні ви довіритись мені й вирушити в мандрівку за 600 миль?" – спитав я.
Ви маєте на увазі, почала Мод, і я зрозумів, що вона розгадала мій план. Так, саме це, мовив я, нам лишається тільки вирушити в море на вітрильній шлюпці. Тобто мені, бо вам тут як і досі ніщо не загрожує. Ні, це єдиний порятунок для нас обох, сказав я твердо. Будь ласка, негайно вдягніться якнайтепліш і зберіть у клунок усе, що ви хочете з собою взяти. І поспішіться, додав я, коли вона попрямувала до своєї каюти. Комора була внизу, якраз під кают-компанією. Я взяв свічку, відкрив люк у підлозі і зіскочив униз і почав відбирати з суднових запасів найнеобхідніше, головним чином консерви, а потім став передавати все те в руки Мод, що стояла нагорі. Ми працювали мовчки. Я захопив також укривала, рукавиці, цератяні роби, зюйдвестки. Справа була неабияка. На відкритій шлюпці довіритись бурхливому океанові, і нам треба було якомога краще запевнити себе від холоду й вологи. Працюючи гарячково, ми винесли всю нашу здобич на палубу і склали її біля одної з шлюпок на шкафуті. Мод не надто дужа, скоро зовсім знесилилась і сіла на приступці юта. Але це не допомагало їй, і вона лягла горілиць, розкинувши руки, щоб усе тіло могло відпочити. Я пригадав, що так частенько відпочивала моя сестра, а тому знав, що втома у неї швидко минеться. Потрібна була також зброя, і я спустився до каюти Вовка Ларсена забрати його карабіна й дробовика. Я заговорив до нього, але він не озвався і словом, хоч голова його все качалась по подушці, і він не спав. Прощай, Люцифере, прошепотів я сам собі, потихеньку причинивши двері. Далі треба було ще запастися набоями. Справа не важка, хоч мені довелося спуститися по них у мисливський кубрик. Скриньки з набоями, що вони брали з собою на шлюпки, вирушаючи на полювання, лежали в них там. Звідти просто сперед носа в п'яних галасливих мисливців я виніс дві скриньки. Далі спустити шлюпку, але це не так просто зробити одній людині. Попустивши найтови, я наліг спершу на передні талі, тоді на задні, перевалив шлюпку за борт, а потім попускав і ті, й другі талі, аж поки вона повисла над самою водою біля борту. Я впевнився, що на ній є все необхідне – вітрило, весла й кочети. Треба було ще запастися питною водою, і я позабирав анкерки геть з усіх шлюпок. На шхуні тепер мали 9 шлюпок, отже нам повинно б вистачити води й на пиття, і за баласт. Я стільки всього набрався, що навіть побоювався, чи не перевантажив шлюпку. Коли Мод почала передавати мені в шлюпку припаси, з кубрика на палубу вийшов якийсь матрос. Він постояв на навітрянім борті, ми спускали шлюпку з завітряного боку. Потім поплентався на шкафут і ще трохи постояв спиною до нас.
Я причаївся на дні шлюпки, серце моє шалено калатало. Мод лежала зовсім нерухомо, простягшись у тіні фальшборту. Але матрос так і не обернувся в наш бік. Він тільки підняв руки над головою, потягся, голосно позіхнувши, і пішов назад на бак. За кілька хвилин я закінчив завантажити шлюпку і спустив її на воду. Коли я помагав Мод перелізти через планшир, вона на мить притулилась до мене, і я насилу стримався, щоб не скрикнути: "Моя кохана, кохана!" Оце ти, Гамфрі Ван Вейдене, закохався нарешті, подумав я. Її пальці переплелися з моїми, і я, тримаючись однією рукою за планшир, а другою підтримуючи Мод, обережно спустив її в шлюпку. Я пишався своєю силою ту мить. Цієї сили я не мав іще кілька місяців тому, коли, попрощавшись із Чарлі Фарасетом, відплив у Сан-Франциско на нещасному Мартінесі. Коли вона ногами торкнулася шлюпки, що була вже на воді, я випустив її руку. Тоді відчепив талі і стрибнув у шлюпку. Мені зроду не доводилося гребти, однак я вклав у кочети весла і на превелику силу відвів шлюпку від привида. Потому я почав піднімати вітрило. Я не раз бачив, як ставлять його матроси й мисливці, але для мене це була перша спроба. На те, що забирало в них зо 2 хвилини, я витратив не менше як 20. Та кінець кінцем я домігся свого і приладнав вітрило, після чого, взявши стерно, привів шлюпку до вітру. "Там просто перед нами лежить Японія", мовив я. "Гамфрі Ван Вейдене, ви відважний чоловік", сказала Мод. "Ні", відказав я, "це ви відважна жінка". Немов змовившись, ми враз повернули голови, щоб востаннє подивитись на привид. Його низький корпус піднімало й гойдало на хвилях з завітряного боку від нас. Вітрила невиразно поступали з темряви, і підв'язане колесо штурвала рипіло, коли хвиля вдаряла в стерно. Тоді обриси шхуни поволі зникли з очей, затихли всі згуки, і нарешті ми залишились самі серед темного моря.